Капі і райдужний міст. Дощ лив цілий день, наповнюючи землю свіжістю. Листя дерев виблискувало під краплями, а повітря наситилося ароматом вологої трави. Капі сиділа під великим розлогим деревом, спостерігаючи, як останні краплі дощу стікали по стовбуру. Коли дощ, нарешті, припинився, з-за хмар виглянуло сонце. Його теплі промені пробіглися джунглями, і раптом капі помітила щось надзвичайне. У долині, між двома високими скелями, з'явився яскравий райдужний міст. Він сяє в усіма кольорами, ніби намальований просто у повітрі. Не може бути. вигукнула капі. Вона чула розповіді старих тварин про райдужний міст, який з'являється після дощу та веде у загадкове місце. Але ніхто ніколи не встигав перевірити, куди він веде, адже з першими променями сонця міст зникав. Капі знала, що часу мало. Вона швидко побігла в напрямку моста. Перестрибуючи через калюжі й ковзаючи по мокрій землі. Коли вона дісталася моста, її подих перехопило від захоплення. Райдуга під її лапками м'яко світитися, а внизу шуміла річка, переливаючись яскравими барвами. Капі зробила перший крок. Міст був твердим, але легким, наче тримав її в повітрі. Вона пішла далі, відчуваючи, як її лапки трохи занурюються в різнобарвне світло. Чим вище вона піднімалася, Тим сильніше відчувала надзвичайну легкість. Нарешті вона дісталася вершини моста. Перед нею відкрився чарівний пейзаж, долина із сріблястими деревами, квітами, що світяться в сутінках, і маленькими озерами, у яких віддивалися зірки, хоча небо ще було світлом, яке двовижне місце, прошепотіла капі. Але раптом вона помітила, що міст почав тьманіти. Сонце піднімалося все вище, і барви райдуги зникали, починаючи з дальнього краю. О ні. Я повинна повернутися. Капі кинулася назад, її лапи швидко ковзали по мосту, що розчинявся прямо під нею. Вона бігла так швидко, як тільки могла, відчуваючи, як останній шматочок райдуги та не в неї за спиною. Коли вона нарешті стрибнула на тверду землю, остання смужка моста зникла, залишивши по собі лише легкий серпанок. Капі важко дихала, але її серце билося від радості. Тепер я знаю, що райдужний міст це не просто легенда. Він справжній. Вона глянула в небо і усміхнулася. Можливо, одного дня їй знову вдасться пройти по ньому. Головне не переставати вірити в дива. Головне, не